Щирі вітання всім підписникам та гостям каналу Фазенда. В цьому відео зробимо огляд томату Корнабел у теплиці. Цей томат французької селекції від компанії Вілморін. Він інтердетермінантний і маса одного плода, заявленого продавцем, орієнтовно двісті грамів. Тож сьогодні ми і перевіримо, чи ж насправді е, таку масу може досягнути цей томат. Також, як бачите, він незвичайний, на вигляд схожий як болгарський перець. Також нагадаю для тих, хто з нами сьогодні вперше, що процес посіву насіння, також вирощення розсади, схема підживлення, висадка безпосередньо нашої розсади до теплиці, і ми це робили у спеціальні мішки. Всі ці відео є в нас на каналі. Також ви можете знайти їх внизу під цим відео, тож ласкаво запрошуємо. Тепер поговоримо про кількість кистей на одній рослині. У нас їх утворилося подекуди п'ять, подекуди шість. Тобто ось таких гарних кистей п'ять-шість на одній рослині. Також стосовно кількості плодів на кожній кисті, це вже в залежності від розміру самого томату. Якщо їх п'ять, то вони трішки меншого розміру. Також може бути три, то такі помідори є більші за розміром. Наші томати вже досягли висоти нашої теплиці, і тому якби їм рости вже нікуди. Але ми знаємо, що томат може наростити до восьми, а навіть і дев'яти кистей. Тому в нас є ідея, про яку ми вам у наступних відео про це розповімо і покажемо, чи можливо наростити ще більше кистей, якщо висота теплиці вже цього дозволити не може. Тож слідкуймо. Ну а тепер збираємо наш врожай і йдемо на зважування.
Ось таку красу ми зібрали з наших п'яти кущів. Ну, звичайно, ми брали лише гарно достиглі томати, інші хай ще дозрівають. Також здивуванням для нас було те, що до нас на ділянку завітали слимаки. Ось вони вже трішки поласували нашими двома томатами. Ну і тепер перейдемо до зважування. Спочатку ми зважимо найменший томат. Ось, як бачите, сто одинадцять грамів. І двісті шістнадцять, двісті двадцять один. Тобто, в принципі, ми можемо сказати, що ту вагу, яку обіцяє нам виробник, дійсно так все і є, двісті тридцять шість. Ну і гігант, той, який ми маємо, триста дев'ять грамів. Ми дуже задоволені цим сортом і далі будемо його вирощувати. Зараз розріжемо. Ну і на дозвіллі читаємо, читаємо. І сьогодні в екран потрапляє Стівен Кінг, а саме «Темна половина». І ось настав момент істини, ми розрізаємо корнабел. Цієї хвилини ми ще чекали відтоді, коли замовляли насіння. І зараз погляньмо, який же він. Всередині м'якоть дуже щільна, майже немає насіння. Ну і зараз куштуємо. Говорять, що він е, солодкий. Так, це дійсно так і є. Корнабел солодкий, в нього немає навіть маленької кислинки. Ось таку красу ми виростили. Тож ми надіємося, що це відео, наш досвід буде корисний і вам. Тому дякуємо вам за підписку на наш канал, за лайки і до нових відео. Все буде добре, все буде Україна!